З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі і в огляді Toyota Camry, стара добра класика, 40-ка, 2.4 на механіці з газом. В неї був один власник. Я з її історії трошки сьогодні розповім все, що знаю. Ну що ж, пристебніться, поїхали. Дивіться, під капотом у нас двигун 2,4 літра, стандартний, чотирьохциліндровий, механіка. Ну, в принципі, тут всі все знають про ці мотори, теж вже багато років, вони перевірені, скажімо так, часом. Своєрідні, безпроблемні отакі от двигуни. Газове обладнання тут встановлено. Зараз пробігу в неї 165 тисяч кілометрів. В неї був з нуля з салону один власник. Він пішов в життя, зараз родичі вступили в спадщину. От, і її продаємо ми разом, скажімо так. Да? От. По ТО на 160 тисяч кілометрів масла фільтра останній раз міняли, зараз 165. По лакофарбовому покриттю в ДТП і в крашах вона ніколи не була. Фарбувалася, тільки що перевірив ще приладом додатково. Чисто косметично капот фарбувався. Десь п'ятнишко отут от на двері, отак от. І отут от на задній лівій дверці десь щось отут трошечки підфарбовувалось. І не знаю, от саме та полосочка низ іде там до 200 мікрон. На обох дверях трошечки там місцями є, можливо, щось царапинка. Ще маленькі дрібні такі зауваження, як тут от царапинка є. Десь отут от внизу бампера, таке є. От. Я не скажу, що вона прям вау, ідеальна там по лакофарбовому покриттю. Фари трошки може пополірувати треба, пластик вже трошки пожовтів. Але в цілому, ну, машина непогана, дуже непогана, я б сказав. Дивіться, по стану салону сидінь виглядає це ось так. І ось так. Нічого не хімчистилось, тут нічого не вилізувалось. Все як є. Так, у нас комплектація 4 склопідйомника. Далі у нас електродзеркала складні. Парктроніки є, причому по колу. Яскравість приладів тут регулюється. Датчик світла проти туманки. Ось пробіг. Пробіг, до речі, ніхто не чіпав. І зараз от я знаю, що диванні експерти почнуть розповідати, що кермо не може бути в такому стані. Друзі мої, може, машині ну, вже майже 15 років.
Це від сонця, десь може від рук, ну, от, шкіра отак, воно перетягується, воно робиться, але воно тут є як є. Понятно, що хтось може проїхати і 300 тисяч, і в нього може бути в кращому стані кермо. Це все буває по-різному, тут все як є. Роки дають своє все одно, тому я не хочу, навіть відповідати не буду на дебільні коментарі. Далі. Управління мультимедією, особливість сороковки, дуже мені це подобається, що тут ми можемо регулювати клімат прямо з керма. Ну, мені здається, зручно. Да. Майже ніхто такого більше не повторював. От я в Тойоті тільки це пам'ятаю, бачу. Ну, тут управління бортовим комп'ютером. За бортом у нас мінус 2. Далі. Клімат-контроль у нас двозонний. Підігрів заднього скла і дзеркал тут. Мультимедіа тут стандартна, під MP3 диски, радіо, ну і все. Такий кармашок є тут, попільничка є тут. Трошки на самій кулісі, на ручки теж, ви бачите, красочки тут позлазила, як є. До речі, в неї ще є, окрім того, що тут сигналка шерифовська стоїть, наскільки я бачу, це шериф, да? Да, шериф. Ще стоїть мультилок на коробку, ви можете замикати, щоб вона не уїхала без вас. Прикольна ще тема, мені от в сороковці нравятся ці кармашки. Рік в неї, до речі, чистий восьмий, і по техпаспорту, і по ВІН-коду, і по всьому. Тут два підстаканечка, тут такий величезний в підлокітнику бардачок. Ну і тут отакий бардачок. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Ну от наче і все. От я сиджу сам за собою в сороковці, зріст в мене 193 см, я сиджу сам за собою, сиджу дуже зручно, просторо, комфортно. Тут і втрьох зручно сидіти, в принципі, диван такий дозволяє це робити. Звичайний підлокітник, два підстаканника, нічого такого вам не скажу, просто є і зручний, і все. Тут от тільки з зручності під гаджет чи під щось кармашок. Ще, до речі, попільнички дань старій моді тут присутні. Ну так. В багажному відділенні, ну як в сороковці, тут просторо, навіть коли газовий балон є, і то місця достатньо. Газовий балон стоїть там, бачу, що фірма там Асетта. Тут на цьому от редукторі, чи як він правильно називається, це італіянська фірма. Гумовий килим під ним, в принципі, все дуже охайно, як я вважаю, бачу своїми очима. До речі, отам домкрат лежить, все на місці. Тут картоночки всі цілі, балонник, запаска, герметики, всі шви, весь метал, весь заводський. Тут все добре, сороковка, як завжди, на висоті. Ну, спинки тут відкидні, але з балоном вони втрачають цей сенс. Але балон це добре, мені здається, в цілях економії. Дивіться, сороковок я в своєму життю продав, ну точно скажу, не промахнусь, десятки. Десятки камрюшок я продавав, сороковок свого часу дуже багато. Я скажу вам чесно, що маю велику повагу до цього автомобіля.
І навіть якщо, до речі, тільки що перевірив, останню я продав в лютому 2020 року, вже майже 3 роки пройшло. Це була в мене остання, ну, рестайлова 11 року американка. О, так що я вже навіть скучив. На механіці в мене була всього за все життя одна сороковка. Всього одна. <clears throat> От. Це, ну, більше рідкість, мені здається. Але є люди, котрі хочуть саме механіку. І серед моїх знайомих є такі, в мене приятель їздить вже декілька років. Плюс механіки в чому? Звісно, що комфортніше, зручніше на автоматі. Плюс економія якихось пару літрів пального. От. Ну і надійність все ж таки, коли машина вже в віці, то, звісно, ну, механіки ж вона буде надійніша на термін експлуатації, та й в ремонті дешевше, якщо що там і бушна коробка коштує. Але я не кажу, що від того треба відмовитися від автомату. Я прихильник більш автомату, але ж кожному своє. От, по технічному стану зараз прокачусь, трошки пізніше розкажу. Ще хочу сказати, знаєте, не зовсім по темі, але я так свого часу втомився оце чути по 3,5, а що там з коробкою, а там радіатор вже стоїть чи не стоїть. Стільки міфів, стільки бородатих історій крилатих. Toyota на жодну Camry 40 3,5 не ставила ніяких радіаторів. Радіатори доставляли вже наші люди, китайські, самовільно і так далі. Погано чи це добре, не мені вирішувати, але я вважаю, що її там бути не має. Проблема, чому на 3,5 накривались коробки. По-перше, дехто вважає, що це гоночна машина, якщо вона непогано їде, то вона саме для цього розрахована. Але ця машина розрахована не для гонок, вона для комфорту зроблена. Просто ви можете прискоритись, коли ви, ну, вважаєте за потрібним когось обігнати чи ще щось, у вас є запас міцності. А губили ці коробки зазвичай швидкісний режим, коли більше 160 км довго на них тримаєш. А додатково, якщо ще, ну, в жару це зазвичай виходило, а ще додатково, якщо стоїть захист двигуна, котрий перекриває вентиляцію коробки, от звідти і з'являлись проблеми. Так що проблема не в Toyota, ні в Camry. Можливо, якийсь прорахунок є. Але в цілому все це робили, ну, в цілому люди. От. І я знаю людей, котрі по півмільйона на тих коробках проїжджали при правильній експлуатації. Звісно, заміну масла вони ще люблять. Ну, вибачте, що не по темі, поїхали далі. З точки зору трансмісії, зчеплення, я вже встиг зрозуміти, що тут з цим питань немає, все добре. От, з точки зору ходової, зараз спеціально їду по бруківки, да, чи як правильно сказати. Десь чуть-чуть щось чую. Мені здається, що вихлопна труба десь трошки торкається. По ходовці так наче нічого. Але, як я завжди кажу, ми заїжджаємо з вами на сервіс, на будь-який, який ви оберете, перевіряєте. І коли ви впевнені, що все добре, тільки тоді ви можете купляти в нас авто, а по-іншому нам не треба. Ну, поганого і страшного точно нічого не відчуваю. Можливо, щось, звісно, знайдеться, але от я єдине, що чую, що, по-моєму, вихлопна труба трошечки так десь торкається. Ви знаєте, а може бути і десь якийсь сайлентблок. Ну, трошки позаду щось відчуваю. Є незначне таке підбухтування зайве, котрого немає. Механіці мені зазвичай це складніше робити. У нас вон пробуксовочна система вмикається. Але показую, як ми їдемо. Я зараз одною рукою, понятна справа, не зможу. На другій передачі ми зробили сотню. До речі, вашій увазі. Я вважаю так, що розповідати про авто, про котре вже написано мільйони книг, відзнято мільйони відео, напевно, буде зайвим. Єдине, що скажу від себе, ну, якщо ви шукаєте сороковку, якщо вам потрібна механіка, то мені здається, що це дуже непоганий екземпляр, котрий має якусь адекватну історію, там, слава Богу, вона не намотала ще мільйони. Так що я вам раджу, приїжджайте, перевіряйте, дивіться, я вам все, що зміг на сьогодні, розповів. Хороша машина. Від себе доповнюю, хороша машина. З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги.